Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас запитання від пана Юрія. Я зачитаю коротенько. Шановна пані Ірино, ви робили розклад по РФ та за її ресурси, що вони поступово вичерпуються, але вони ще можуть досить довго воювати, бо дозволяє мобілізаційний, фінансовий і матеріальний ресурс. Так, і ми ще, до речі, це вже від мене зараз. Хто пам'ятає, розклади показували, що вони постійно в своїх друзів, прихильників Росії, постійно щось ще надходить поступово. Ось. Ну і, звичайно, вони теж перейшли на, бачите, постійно, от любителям Росії щось приходить. Запитання, до яких пір може воювати, чинити спротив Україна? Яка межа цих ресурсів і чи вистачить їх для боротьби з рашистами? Дякую. Мої дорогенькі, перед цим попрошу вас задонатити на ЗСУ, покласти вподобайку, можете і в кінці покласти, написати свій коментар, свою думку, цим ви підтримуєте україномовний контент. У нас 30-та бригада, і під цим відео я закріплю коментар, де можете задонатити 30-й бригаді Донецький напрямок. Трошки ми вже просунулись по зборах. Ну що ж, поїхали. Дивимося. До яких пір може воювати, чинити опір Україна? Яка межа цих ресурсів і чи вистачить їх для боротьби з рашистами? Дивіться, 20-й аркан до кінця. Ну, це коли вже України може і не стати. Ну, майже до кінця, бачите, поки не знищимо. Отут зараз запитання. Давайте так. Україна може воювати до свого знищення чи до знищення Росії? Бачите? Ну, це карта праці. Тобто непосильної праці, тобто дуже довгої, наполегливої, яка виснажує оця праця. Але я хочу перепитати, до яких пір, чи Україна, чи Росія? Так, чи до кінця України, чи до кінця Росії може Україна, вистачить у України ресурсів? Ну, всі, звичайно, розуміють, що Україна сама не здатна. Тому дивимось, до кінця України чи до кінця Росії. Так. Дивіться, як цікаво. Ну, по одній карті це ще важко сказати, але ось, наприклад, по Росії можна сказати, що Росію можна на якусь небезпечну ситуацію відсторонити, можна відсунути, можна її якось обмежити, це якось обмеженість. І, до речі, ця карта ще говорить про добровільне обмеження. Це не те, що Україна накладе на них обмеження, вони самі обмежуться.
Тобто вони, якщо будуть бачити, що Україна ціленаправленно знищує Ерефію, то вони добровільно відійдуть. Тобто нам повинні бути сили переважати, а, на жаль, у нас сили не переважають. Тому я ось тут ще докладу. Десяточка. Ну, дивіться, перемога України виглядає. За яких обставин? Знову перемога України. Все в наших руках. А, я зрозуміла. Дивіться, має бути изобилие. Изобилие перебільшення чого? Зараз ми подивимося. А, ресурсами. Тобто Україну потрібно. Україна має шанс все ж таки виграти. Україна має ж, от ви знаєте, таких розкладів дуже-дуже рідко, і вони в мене як на вес золота. Дуже часто люди говорять, що в мене негативні розклади. Мої дорогенькі, тільки позитивний розклад може бути тільки в ілюзіях. Навіть кохання, воно не буває настільки позитивним. Є і якісь палки в колеса, є і падіння, і розчарування, і розстройства, і тому подібне. Тому я не знаю людини, яка щаслива на 100%. От напишіть, знаєте ви таких людей, яка щаслива на 100%, у неї все прекрасно. Зранку встала і вже вся в позитиві. Гаразд, дивимося, назад повертаємося. Тобто, дивіться, як чітко карти показують. Якщо в Україні, не тільки в народу, а й у владі, української влади, буде чітка, чітка ціль перемогти. Чітка ціль перемогти, і усі разом будуть працювати. Четвірочка жезлів розказує про гармонію між одним. Тобто влада працює разом з народом, народ працює разом з владою. У нас цього нема. На жаль, у нас влада йде в роздрайв народові. І тут, ну, я не можу сказати тут щось позитивного. Тобто в Україні є шанс знищити, обмежити Росію. Ось 20-й аркан це говорить про падіння Атлантиди, знищення Атлантиди. Так? Ну, так кажуть, одне з значень цієї карти. Ось. А ми говоримо тут про падіння Росії. І Україна може, все в наших руках. Абсолютно все. Ми можемо повністю перемогти. По-перше, нас повинні завалити зброєю. От карти показують. Оце має бути, знаєте, в мене йде перше таке, птасячого молока повинно не вистачати. У нас повинна бути зброя, у нас повинна влада наразі з цим, з народом, а в нас цього нема. От за цих обставин Україна може перемогти Росію і обмежити її. Обмежити її в ресурсах, обмежити її у всьому. На жаль, ця влада нічого не робить. І не говоріть мені дурниць, тільки факти. Називайте мені факти, а фактів немає. Факти навпаки, що влада кладе палки в колеса. Тільки при патріотичній владі, яка бере в свої руки це все, налагоджує виробництво і йде допомога з-за кордону. Тобто, щоб перемогти Росію, нам повинно бути десяточка монет. Тобто по горло маємо, по горло, оця карта говорить, має насиченість України повинна і непосильний труд. Ось якось так. Я сподіваюся, я відповіла на ваш ресурс, але ресурс, на ваше запитання. Але все ж таки, як довго, ви запитували, до яких пір може воювати Україна? Ну, дивіться, знову показує кінець. От кінець, показує кінець. Бачите, Росія може перемогти. В тому випадку, який у нас є, Росія може перемогти. Нас зараз може врятувати тільки переговори, тільки перемир'я, тільки припинення вогню. Тому що Україні зараз кінець. Ось що я бачу. Тобто Україна вже не має куди продовжувати. На жаль. А за яких умов, я вже сказала. Щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку, мої дорогенькі. Донатимо на ЗСУ. Все була, є і буде Україна. Разом до перемоги.